З цими і з тими військовими 31.
Господин фотограф і колега по пейнтболу, я радий вас вітати.
Да. І віддаєш.
Коротше, приїдеш, побачимось, побалакаємо. Стас все тобі прикине. Юр, в мене там невеличке прохання до тебе є, список невеличких маленьких речей. Привези, будь ласка. І всім доброго дня, вітання. Сьогодні у нас 25 травня 2025 рік. Я в Києві. Мене звати Зозулюк Павло. Для того, щоб не було зайвих питань, я хотів би повідомити про те, що Юрій Махотін дійсно мій давній дуже знайомий. Ми знайомі з 2010 року. Цієї п'ятниці я, на щастя, попав під обмін і повернувся в Україну. Весь час, поки я знаходився у ув'язненні в Російській Федерації, Юрій Махотін знаходився на зв'язку з моєю родиною, постійно цікавився, що, як, і цікавився моєю долею. Перший день, коли мене привезли в Київ, він зателефонував до мене. На моє прохання привіз всі мені необхідні речі. Зараз приїхав до мене, ми дуже, дуже довго розмовляли, згадували старе, про нинішнє розмовляли. Юра постійно зі мною на зв'язку, підтримує. Я звертаюся до нього постійно, коли це потрібно. Всім вітання, всім дякую.
Я дуже прошу усіх знайомих та усю спільноту допомогти Павлу. Коли його забирали з окупації, він не взяв з собою ніяких речей. Тому зараз у нього немає нічого, взагалі нічого. Його скоро відпустять з шпиталю і все. Треба буде купити хоч якісь особисті речі, одяг та по можливості хоч на деякий час зняти якусь кімнату або квартиру, щоб людина після полону прийшла до тями та встала на ноги. Окремо під цей збор відкрив монобанку для Павла. І прошу усіх, усіх, усіх з Нової Каховки, з Каховки, з Таврійську приєднатися. Багато хто опублікував цю новину, що Павло з полону вернувся. Тому, будь ласка, опублікуйте ще цей збір. Це моє відео однозначно побачать люди з адміністрації Каховки та Нової Каховки. Будь ласка, зробіть щось зі свого боку. Зараз у Києві ми будемо намагатися його лікувати, проходити обстеження та його стан здоров'я приводити у норму. Після полону Стан його здоров'я — це просто.
В 2014 году добровольно вступил в ячейку правого сектора города Новая Каховка. Там я занимался администрированием социальных сетей, предоставлял членам организации транспортные услуги, обучал членов организации ячейки правого сектора Новой Каховки базовым навыкам стрельбы.
Признать виновным Зозулюка Павла Владимировича в совершении преступления, предусмотренного частью 2 статьи 282.2 Уголовного кодекса Российской Федерации.